За мир з неба і спасіння душ наших, Господу. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу помолимося. І за спасіння їх, Господу помолимося. За відволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі. Ще й ще в мирі Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христові.
Господу помолимось.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас.
І на віки віків.
Браття, печать мого апостольства, ви у Господі. Ось мій захист проти тих, що осуджують мене. Хіба ми не маємо Влади їсти і пити? Хіба не маємо влади мати супутницею сестру жінку, як і інші апостоли, і брати Господні, і Кифа? Або один я та Варнава не маємо влади не трудитися? Який воїн служить коли-небудь на своєму утриманні? Хто, насадивши виноград, не їсть плодів його? Хто, пасучи стадо, не їсть молока від стада? Чи тільки за людськими міркуваннями я це кажу, чи не те ж говорить і закон? Бо в Мойсеєвім законі написано: не зав'язуй рота волові, що молотить, чи про волів турбується Бог, чи звичайно заради нас говориться?
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но ізбави нас от лукавого.
Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за спокій спочилих рабів Божих, воїнів, що на полі бою і на майдані життя своє за віру і волю України віддали, і щоб простити всім всякому согрішенню, вільному же і невільному.
Тобі, Владико.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас і на віки віків.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Господи, явися нам, благословен гряди во ім'я Господнє.
Господь явися нам, благословен грядий во ім'я Господнє. Господь явися нам, благословен грядий во ім'я Господнє. Господь явися нам.
Милосердя Твоє чоловіколюбності, так і в подальшому, не зневажаючи, сповни на славу Твою всі добрі бажання вірних Твоїх, і яви всім нам багату милість Твою, всім нам провини відпускаючи, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Ісусе Христе, Спасителю наш, до Тебе припадаємо зі скорботним серцем і сповідаємося у гріхах і беззаконнях наших, що ними зранили Твоє милосердя і зачинили від себе щедроти Твої, бо відступили від Тебе, Владико, і законів Твоїх не дотримуємось, і не робимо того, що заповідав Ти нам. Тому й уразив Ти нас безладдям і віддав на потоптання і зневаження ворогам нашим, і приниженням і більше інших народів.
І зневагу й наругу терпимо від сусідів наших. Боже великий і дивний, що вболіваєш за злобу людську, підводиш повалених і підіймаєш тих, що впали. Небесну Твою силу з неба народові нашому пошли, зціли рани душ наших і підійми нас із постелі немочі, бо вражені розслабленням стегна наші, бо хворі на неправду і породжуємо беззаконня, вгамуй ворожнечу і розбрат у землі нашій, віддали від нас заздрощі, чвари, зарозумілість, злочинність, пияцтво і розпалення пристрастей, попали в серцях наших терня нечистоти, непримиренності й озлоблення, щоб полюбили ми один одного і як одне ціле перебували в Тобі, Господі й Владиці нашому, і як вчив і заповідав Ти нам. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо сповнилися ми принижені й негідні очей своїх на небо звести. Згадай милості, що їх явив Ти Отцям нашим, переміни гнів Твій на милість і дай нам поміч у скорботі. Молить бо Тебе, церква Твоя молитвами всіх святих землі української, а особливо Пресвятої Богородиці і Приснодіви Марії, яка з давніх часів покривала і захищала своїм святим омофором країну нашу. Врозуми нас, Господи, а особливо тих, хто при владі стоїть, про нашу державу, військо і весь народ добре дбати, силою Христа Твого зміцни державу і воїнство наше, та захисти нас від підступів ворожих і подай нам перемогу. Піднеси людей розуму і сили і постав на служіння Україні нашій, а нам усім дай духа мудрості і страху Божого, духа міцності та благочестя, і даруй кожному вогонь любові до Матері нашої України, єдиної нероздільної. Господи, до Тебе вдаємося, навчи нас чинити волю Твою, бо Ти Бог наш, бо в Тобі джерело життя і в світлі Твоєму побачимо світло. Подай милості й щедроти Твої народові нашому, щоб ми славили святе ім'я Твоє з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Дорогі брати і сестри, ще раз вітаю вас із Днем Незалежності України. Слава Україні!